До теракту Росії причетний ІДІЛ. США не мають жодних сумнівів щодо цього. Таку заяву в ефірі сі бі ес News озвучив американський посадовець на умовах анонімності. За його словами, Штати попереджали Росію про загрозу подібного теракту.
Про факт попередження із посиланням на власні джерела в російських спецслужбах заявила і тамтешня інформагенція ТАСС. Раніше у Білому домі заявили, що ніщо не вказувало на причетність України до стрілянини у концертній залі.
Теракт, що стався у концерт-голі Крокус Сіті Холл під Москвою, свідома провокація російських спецслужб, про яку на початку березня попереджала міжнародна спільнота. У цьому переконані у Головному управлінні розвідки України.
двадцять годин тим часом знадобилося Владіміру Путіну, аби звернутися до росіян. Протягом п'ятихвилинної промови він відзвітував, що всі, хто стріляв, знайшли і затримали. Йдеться про нібито одинадцять осіб. Ну а ще повторив тезу про те, що причетні до інциденту хотіли втекти в Україну і у них було нібито підготовлене так зване вікно.
Цю версію відразу спростували українські спецслужби. Зокрема, представник ГУР Андрій Юсов заявив, що лінія кордону замінована, спостереження з обох боків ведеться всіма засобами, включно з аеророзвідкою. За його словами, версія Путіна не витримує критики. Це розуміють усі у світі, крім, можливо, зазомбованого російського населення. Це кінець цитати.
Ну а Міністерство закордонних справ України події під Москвою вже порівняли із терактом на Каширському шосе у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тоді, аби знайти виправдання для подальшої агресії в Чечні, Еф Ес Бе підірвали три будинки в Москві, внаслідок чого загинули сто двадцять чотири особи.
Про це не тільки будемо говорити з гостем нашої студії. Це Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо вас у нас в студії.
Вітаю, друзі.
Та, ну, ем, після кількох уже комунікатів від самої Ісламської держави, терористичної, без жодного сумніву, організації, росіяни надалі продовжують наполягати на тому, що ні, це Україна, а якщо не Україна, то слід український, і контакти в них там були українські, і коридор взагалі підготовлений. Чи є там логіка, на чому вона полягає?
Ну, ми ж бачимо, що навіть е, той час, який знадобився, да, офіційно Кремлю для того, щоб е, вийти і артикулювати найбільш вигідну для себе версію подій, ну, враховуючи е, те, те медійне, медійне облако, яке навколо цієї події вже утворилося, і американські спецслужби давали свій коментар, і Інститут вивчення війни, відповідно, дав свій коментар. Але всім стало, було абсолютно очевидно, що Кремль і спецслужби Еф Ес Бе притягують тут український слід. Для чого? Абсолютно, знову ж таки, очевидно, потрібно мало того, що закручувати гайки всередині, і це, до речі, про смертну кару і її необхідність, це про внутрішню рамку, а зовнішня рамка, вона полягала в тому, що потрібно мало того, що збільшувати об'єми мобілізації, потрібно що зробити, щоб ці мобілізовані були максимально мотивовані. А для цього потрібно створити рамку, ну, пам'ятаєте, аналогічну там Беслан, да? Тут також Путін намагався і Ф С Б намагалось притягувати за вуха українську типу участь для того, щоб, скажімо, такий культ смерті і культ ненависті для українців ще більше інтегрувати в рашистське суспільство. Звичайно, це не має нічого спільного з істиною чи з правдою. Звичайно, ми бачимо вже і наш МІД, і наш президент на це дуже чітко, ну, в принципі, досить емоційно відреагували. Ну, от, але, ну, направду, я думаю, що нам зараз м, потрібно і Р Н Б О, і нашим спецслужбам бути максимально сконцентрованими, тому що ми ж розуміємо, що Ф С Б, російські спецслужби можуть активувати своїх сплячих агентів в Україні для реалізації якоїсь типу ответки, да, тому що офіційна ж версія в них же ж, в принципі, що це відбувалося інспіровано Україною. Тому потрібно зараз активізувати Службу безпеки України, на контррозвідку, Державне бюро розслідувань, яке, до речі, працює з виявленням колаборантів по всій країні, для того, щоб наші спецслужби потенційно були готові до можливих провокацій, а можливо і конкретних дій зі сторони Російської Федерації на території України.
Цілі, які Росія е, хоче досягти всередині країни, ви озвучили, чи це вони наздоганяють події, чи вони їх планують. А от на міжнародному рівні, рівні навіщо вони намагаються втягнути Україну, при тому, що ну, ІДІЛ вже все озвучив, Штати озвучили. Е, ні, е, якої мети вони намагаються зараз досягти, тому що ну, ми розуміємо, що в цей день був обстріл Дніпрогеса і е, теракт е, перебив. І на наступний день е, обкладинки світової преси вийшли з терактом, а не з атакою терористичною на Дніпрогес.
Ви абсолютно праві. Вони, я глибоко переконаний, йшли в логіки зміщення акцентів своїх же дій терористичних по відношенню до України та українців. Тому що, якщо ще там, скажімо, минулої зими для всіх було очевидно, що вони б'ють там з пріоритетом на, на критичну енергетичну інфраструктуру, то ті атаки, які відбуваються зараз, а тим паче ви дуже вірно згадали атаку на Дніпрогес, ну вибачте, до, до яких, да, до, до якої там військової компоненти тут можна взагалі, ну, доєднати. Це звичайні напади терористичного характеру, направлені проти звичайних українців. Ну і це знову ж таки публічно виставляє Кремль щодня, тому що обстріли зараз відбуваються щодня, в негативному контексті як глобальної держави-терориста та спонсору тероризму. Тому і, в принципі, якась така відповідна контрдія такій медійній повістці, вона і була зреалізована за допомогою такого от штучного, я глибоко переконаний, що це штучно Ф С Б створена трагедія. Для того, щоб, ще раз повторюся, розмити зовнішній контекст і активізувати всю концентрацію ненависті відповідно до України та українців, збільшити рівень мобілізації мотивований всередині самої Російської Федерації.
Чи не вдасться їм зараз створити якусь коаліцію антитерористичну, тому що після війни в Грузії в дві тисячі восьмому, анексії Криму, Росія підняла на стяг боротьбу із світовим тероризмом, з ІДІЛом і, в принципі, знову стала, знаєте, рукопожатною. Чи не вийде зараз таке, що пробачимо все і треба боротися з ІДІЛом разом?
<laughs> Ну, я думаю, що цього, звичайно, в них не вийде, тому що ми бачимо, що одразу навіть до офіційної версії Кремля і Путіна одразу зреагували західні спецслужби, одразу зреагували західні засоби інформації, які чітко сказали, що, скоріш за все, дана історія інспірована або ІДІЛ, або з великою вірогідністю тими самими Еф Ес Бе. Жодна західна засоб масової інформації або, відповідно, офіційне джерело не прив'язало, відповідно, цей теракт з Україною. А отже, і потім масштабувати, скажімо, да, що тут Російська Федерація на білому коні намагається боротися з цим тероризмом, це буде просто апріорі неможливо. Да, повторюю ще раз, вони можуть реалізовувати цю внутрішню рамку, але назовні вона вже для них є абсолютно неробочою.
До речі, от те, про що зараз Юлія говорила, це теж цікавий такий аспект, тому що так виглядало, принаймні в перші години, що у них був вибір. Тобто да. Використати ось цю ситуацію, сказати про те, що давайте об'єднуємось проти вселенського зла, Україна то окремо, а ми тут от з усім світом будемо боротися проти ісламської держави. Але вони пішли іншим шляхом.
Та в тому то й справа, що їм потрібно, вони зважили за та проти, вони зважили, де більше для них плюсів, де більше мінусів. Ну і, звичайно, версія з приплітанням українського сліду для них виявилась зараз наразі більш пріоритетнішою. Знову ж таки, тому що потрібно, повторюємо ще раз, розмивати зовнішній контекст і потрібно все ж таки закручувати гайки всередині Російської Федерації. Тому що, пам'ятаєте, один із депутатів, кримський, до речі, да, депутатів Думи сказав відносно смертної кари, що внаслідок цих подій ми приймемо рішення відносно смертної кари, яке буде, на яке буде нас спрямувати суспільство.
Угу. Ну, тобто вони підняли цю тему, але просто дивіться, це теж цікавий момент. З точки зору міжнародного права, ця особа, навіть не пам'ятаю, як її звати, неважливо, вона не є депутатом, тому що Крим не є російським, і відповідно, тобто, розумієте цю логіку, то може це було не випадково сказано саме цією особою, а не кимось з Архангельська.
Не потрібно. Да. Так в тому то й справа, що не випадково.
Mm.
Да, ми, ми, ми зараз не кажемо, що він легальний депутат. Ні, звичайно, це неможливо бути Депутати тимчасово окуповані території зі сторони, відповідно, загарбника.
Mm.
Суто юридична сторона цього питання. Але те, що це сказав людина, яка має приналежність до тимчасово окупованих територій, тобто він каже іншою мовою, терор буде максимально жорсткий. І за, якщо вас раніше за білий папір, да, на Червоній площі забирали в тюрму, то тепер навіть буде більш розширена комбінаторика відносно можливого вас затримання, і не просто затримання, а використання відносно вас смертної кари. Ну, тобто цей от залізний занавес за Російською Федерацією, за путінською Росією, він ще більше і більш закривається.
Тобто це такі е, репресії і попередження про репресії.
Да, це попередження про репресії, да.
Будете виступати проти, але ж там ще е, лунають заклики м, уважніше придивлятись, кому надають громадянство. Це стосується мігрантів, ну і взагалі е, уважнішими бути до мігрантів. Як це може вплинути на Росію, зважаючи на те, що мігранти – це велика частина робочої сили е, в російських, ну принаймні столиці?
Не тільки робочої сили, я нагадаю, пам'ятаєте ініціативи, ініціативи самого Путіна ще десь приблизно півроку тому, коли він казав, що давайте з бувших пострадянських республік приймати, приймайте активну участь у цій так званій спецоперації. І якщо, так скажімо, да, ви пройдете відповідну перевірку, то вам по скороченій процедурі буде надаватись російське громадянство. Ну, тобто ми бачимо, що від мігрантів залежить не тільки економічна складова, але і проведення цієї так званої спецоперації. Хоча буквально вчора Медведєв вже прямо назвав війну війною, і чомусь ніхто, ніхто його в каталажку не кинув. Да?
І, але і посаджених раніше не звільнили.
Так я ж про що й кажу, і посаджених раніше за аналогічну історію не звільнили. Тому, враховуючи ці аспекти, я глибоко переконаний, що ситуація на Росії, вона буде тільки погіршуватись, вона буде тільки радикалізуватись. І оця історія з мігрантами – це дуже показова історія, тому що, перш за все, в столиці склад мігрантський, він вже, ну, просто зашкалює. Зараз там знайти якогось там корінного москвича, ну, там, ну, майже неможливо. Там всі хазяїва житті їздять на мерседесах з бородами та мають, відповідно, чеченський паспорт, розумієте, так? Тому я думаю, що саме ця історія з мігрантами була пов'язана на загравання з внутрішніми елітами, перш за все, столиці.
Щодо Ісламської держави е, і, і, по-перше, їхньої мети, чи тут йдеться лише про таку, такий медійний розголос, тому що це найбільша за останній час їхня, їхня діяльність. Е, і що надалі з нею буде? Ну, тобто тут можемо навіть від Росії відійти, але в цілому подивитися на, на це як на загрозу.
Ви знаєте, це важке питання. Я, відверто кажучи, взагалі глибоко переконаний, якщо, ну, от моя суб'єктивна mm. точка зору, що це, в принципі, все зробила Ф С Б Російської Федерації, спецслужби. І враховуючи, що від того самого ІДІЛ дуже давно вже не було яких, якихось там ознак життя, якщо можна так сказати, да, такого терористичного життя, якщо хочете. І тут не з того, не з сього на, в Підмосков'ї, да, на, на розстріл там майже сто сорок людей, ну, виглядає, погодьтесь, якось трішки дивно. Тому, ну, я думаю, що перш за все світовій спільноті по боротьбі з тероризмом потрібно сконцентруватись на боротьбі з путінським режимом, який насправді є найбільшою навіть загрозою, ніж там усі разом взяті терористичні організації світу. Путін та путінський режим – це і є найбільша терористична загроза, з якою, відносно якої, боротьби з якою потрібно об'єднати всьому світові.
Про це ще будемо говорити. Є інформація із Львівщини. Максим Козицький повідомляє про те, що під час повітряної тривоги, яку оголошували сьогодні зранку о дев'ятій тридцять один, ворог з МіГ тридцять один К вдарив по Львівській області кінжалами. Попередньо є два влучання у той же об'єкт критичної інфраструктури, який окупанти цілилися вночі. Вогнеборців, які гасили пожежу, вчасно попередили про атаку. Вони встигли переміститись у безпечне місце. Слава Богу, бо бачили ситуацію в Одесі, коли росіяни навмисне б'ють по, по розбору завалів, щоб зробити якомога більше жертв.
Не лише в Одесі такі прецеденти були. Ну, ми чекаємо на оновлену інформацію зі Львівщини. Андрій Садовий, мер міста, теж говорив про е, вибухи вночі, тобто кілька повітряних тривог, так направду, від початку доби чули мешканці Львова, Львівської області, зокрема, тому до цієї теми будемо повертатися. Країни Альянсу тим часом підготовлені до потенційного прямого зіткнення з Росією. Йдеться, очевидно, про Північно-Атлантичний альянс. Про це, зокрема, заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. За його словами, у НАТО зрозуміли зміну безпекової ситуації ще у дві тисячі чотирнадцятому році після російської окупації Криму. Ну а від дві тисячі дев'ятнадцятого року країни Альянсу почали, почали повертатися до колективної безпеки. Змінили оборонну стратегію, операційне планування та сили, необхідні для виконання цих, всіх цих завдань.
На запитання про готовність на східному фланзі НАТО, для якого потенційні загрози найвищі, Роб Бауер нагадав, Альянс від дві тисячі шістнадцятого року розширив присутність у Балтії, а з початком повномасштабної війни в Словаччині, Угорщині, Румунії та Болгарії. Це, та, це тема, до якої повертаємося і повертаємося.
Про це поговоримо, та дійсно.
І е, відчуття, що все більше європейців розуміють, що е, ну, на Україні не зупиниться. Ось пан Макрон знову заявив про те, що Помилково вважати, що Путін зупиниться в Криму або на Донбасі.
Про це давайте поговоримо детальніше. Ну, по-перше, чи фіксується тут, якщо не зміна риторики, то, скажімо так, наведення оптики? І як ви в цілому ось такі заяви відбираєте?
Ну, давайте перш за все відзначимо, що він уже пішов далі.
Угу.
Ну, давайте так. Тимчасово окупована територія не тільки зараз в Україні, на Донбасі та Автономна Республіка Крим. Це вже і частина Запорізької, і частина Херсонської області. Як на мене, Макрону потрібно трішки більше бути в матеріалі, тому він, тому він зможе бути навіть більш красномовним, ніж він є зараз. Але, звичайно, так, це ми бачимо на наших очах еволюцію як країни Європейського Союзу, наведення фокусу, якщо хочете. Ну так, можливо, наведення фокусу для тих, хто, для кого цей фокус раніше був не наведений, да? Ну, припустимо, країни там Західної Європи, да, які направду дуже слабко відчували оце от критичну загрозу від путінської Росії. Перш за все, ми чудово розуміємо, хто відчуває і хто є найбільшим нашим партнером. Це країни Балтії, це країни Східної Європи, це Німеччина, це та сама Франція. Це ті, хто розуміють реальність прогнозів відповідних розвідок і навіть аналітичних центрів, там, там на кшталт Інституту вивчення війни, про те, що Російська Федерація з великою вірогідністю, звичайно ж, уже найближчим часом може або створити казус Бейлі, або прямо, або гібридно напасти на країну НАТО. Для чого? Для того, щоб підвищувати ставки. Тому що вони зараз не розуміють, як вийти для себе з програшної війни на Україні. Вони фактично її програли. Ну, яку, яку, яку перемогу вони дали, там, припустимо, Путіну до виборів, до псевдовиборів, да, до перепризначення? Що, Авдіївку? Ну, ну, не, ну, це ж, ну, як це, масштаб лічності, да, от наскільки він став слабкий і, і нікчемний. Тому, насправді, я глибоко переконаний, що війна програна Російською Федерацією в Україні, і вони намагаються зараз, в принципі, про це Путін же постійно каже в кожному своєму інтерв'ю, що він готовий до перемовин, що він готовий шукати якихось, якісь можливості там, але там зі своїми оговорками, да?
Ну, з оговорками, Донбас не чіпаємо, Крим не чек- не чіпаємо, плюс Запоріжжя, плюс Херсонщина.
Да, враховуючи реалії на полі бою. Да. Да, да, да. Ну, але він постійно про це говорить. Тобто це говорить про те, що він би вже не проти змістити акценти, як ви правильно сказали, змістити фокус на більш для нього пріоритетні теми. А пріоритетні теми, звичайно, для нього є військові і, звичайно, вони пов'язані з країнами НАТО та країнами Європейського Союзу. Чому? Не можна демобілізувати мільйонну армію. Розумієте, в чому справа? Тим Тому що слабка легітимність самого Путіна, тому що вибори, в принципі, не визнані в світі.
Чому не можна?
Тому зараз він піде виключно шляхом терору, консервації свого режиму і далі натягування залізної завіси. І ніхто не буде розформовувати армію. Армія просто Російської Федерації або змінить свій напрямок дій, або ще буде тільки збільшуватись мобілізація для того, щоб паралельно ще нести постійну загрозу країнам, припустимо, Балтії. Да? В тому то й справа, що зараз по факту Україна є найбільшим донором безпеки як для країн Європи, так і для країн НАТО. Чи розуміє той самий згаданий вами Макрон, чи, припустимо, Шольц, чи інші лідери там країн Балтії та Польщі? Звичайно, розуміють. Вони розуміють, допоки Україна стоїть у цій складній боротьбі, от стільки рівно в них часу є для того, щоб переозброїти власне В П К і стати сильнішими. А для цього що? Для цього їм потрібно постійно допомагати Україні, як зброєю, так і фінансово, про що, відповідно, і були рішення на саміті Ради Європейського Союзу про використання, ну, заморожених відсотків від заморожених коштів Російської Федерації на території Європейського Союзу.
Ну, разом з тим, ось ці комунікати, з якими виступають представники НАТО від часу до часу про те, що війна є несправедливою, треба стояти по стороні України, і Україна самостійно визначатиме, що буде завершенням війни. Чи тут нема, знаєте, бомби такої уповільненої дії закладеної, тому що мені так видається, що у нас ця дискусія, вона вже закрита, її нема. Тобто, що значить Україна визначатиме? Ми і так розуміємо, що йдеться про кордони дев'яносто першого року, про відновлення справедливості і далі, далі, далі. Що ще ми маємо тут визначати?
Ні, ні, тут насправді, як на мене, формулю, формулювання дуже добре, що вони є публічні. Дуже добре, що всі сходяться до того, що саме Україна має диктувати порядок денний. Ну, давайте згадайте ще рік тому, скільки було тих мирних типу планів, да, від Бразилії, отакий от трішки неадекватний план від того самого Китаю і так далі, і тому подібне. Після рішення джі сім, після запуску української формули миру, і зараз ми виходимо на перший повноцінний форум, саміт форум, формули миру, її ще називають формула миру Володимира Зеленського, тільки Україна зможе бути основним ініціатором пунктів справедливого миру, тобто пунктів, відносно яких в широкій антипутінській коаліції будуть дискутувати кожен із цих пунктів. Тобто, звичайно, дискусія буде, звичайно, вони, можливо, будуть відозмінені, але надзвичайно важливо, що саме Україна, яка найбільше постраждала від Російської Федерації, буде диктувати повістку, а не хтось буде цю повістку диктувати замість України. Вот про що, відповідно, це звернення. Більше того, наостанок, справедливий мир – це не тільки справедливий мир для України, це справедливий мир для всього світу. Якщо не буде зреалізований цей справедливий мир по українській формулі миру, то повірте, і НАТО, і весь Західний світ, і Європейський Союз, вони дуже постраждають від такого несправедливого миру.
Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Дякуємо вам за те, що ви в неділю зранку з нами.
Спасибі.
Так.